Всім привіт! І моя сестра каже, що її слайм лучше, ніж мій.
Ну, конечно.
Того в мене він вот такий. Ви бачили в моєму прошлому відео шортс. Вот такий вот, сіро-голубий. А в неї отакий вот розовий. Вот. І я кажу, що мій точно круче, тому що він дуже, скажімо так, коротше, гучно <laughs> клікає і хрустить. А в неї він взагалі не вміє хрустіти. Тому що в неї якось не слайм, а там більше воздушного пластиліна. Вот. І того сьогодні ми проведемо батл. Ну давай, Катя, показуй, що вміє твій. Спочатку хай буде, як надуваються бульки з нього. Я собі відкладу, щоб вони не змішались.
Бульки?
Давай.
Типа пузирі?
Да.
Понятно. Ну, в мене вони хорошо надуваються, то я їх не вмію надувати.
Давай я попробую.
На.
Так.
Давай мені твій.
Нет. Ладно. Зараз попробуємо. Ну, Надувається хорошо, но дуже швидко лопає.
Нормально.
Точніше, не лопає, а він здувається. Тому що це, ну, блін, дуже малесенькі вони в тебе.
Просто в мене маленький кусок.
Так, тут ще от є. Просто ми менше взяли, щоб вони не змішались, звичайно. Так, Подочекай.
Найс.
Подочекай. В общем. Так, зараз ще раз спробуємо. Ні, вообще, ніяк. Тут не надо. Дальше, ну, пузирі такі собі. Поки що даємо. Зараз ще дивимося і. Кать, тепер забери свої, я свої пузирі продемонструю. Тут маленький, його почти не видно на відео. Так. Ну от.
Дуже швидко здувається.
В тебе ще швидше, так що не треба тут.
Ну і що? Тобто в мене він дуже м'який.
Вот. Великий пузир. І тримається. Що робиш? Вона його лопає. Катя, ні, так не чесно. Тут є правила.
Ладно.
Не лізти до один до одного слайму.
На.
А ні, я не хочу в тебе забрати.
Ідеально.
Вот. Бачите, що робить? Лопає. Ну, так, в першому раунді бал віддає мені, бо в мене слайм лучше надуває пузирі і лучше їх тримає. Що ти дивишся так криво? Далі хрустіння. Катя перша.
Як мені його заставити хрустіти?
Надуй бульки, щоб там був воздух і він лопався. Так, можна так.
Так я надуваю бульки.
Давай потім буде клікання.
Так, хорошо.
Все, я не знаю. Він в мене взагалі не клікає.
Давай.
Що він більше воздушний пластилін.
Катя, хрусти!
Він взагалі не вміє хрустіти.
Так, давай так, коли хрустиш, мовчиш. <laughs> Прям в рифму. Коли хрустиш, мовчиш. Так, окей, тепер я. І.
Нормально.
Всі чули.
Я б тобі за це теж бал дала.
І знов бал мені. В мене вже 2 бала, а в Каті 0. Давай тянучість.
Ну,
Ні, клікання, клікання, точно.
ні, тянучість.
Клікання.
Ладно.
А потім тянучість буде. Тянучість. Ну, непогано.
Ну, а так він в мене клікає.
Кать, все, тепер свій забирай, я попробую свій. І.
Ідеально. Ну, нормально клікає.
Знов бал мені.
Тепер тянучість. І в мене з цим слаймом.
Тянучість. В кого він більше впаде?
Давай.
В кого швидше падає, той проігрує. Ні, не так, а вот так.
Та так мій швидше, звісно. Що в мене він як воздушний.
Так менше кусочок візьми, щоб вони були однакові, бо в тебе він тяжчий. Бистріше впаде. Щоб однакові були.
Ну, давай.
Ладно, давай. Чекайте. Ні, куди? На раз, два, три давай.
Давай отут.
Ні, давай зверху. І поки воно, коли буде отут от видно вже, тоді і
Угу. Давай. Раз, два, три.
два, три. Чого? В тебе кусок менший, давай ще раз.
Нет!
Кусок більше зроби.
Ты вообще!
Я не вообще, давай, щоб одинакові були, Кать.
Все.
Ви ж бачите, що Катя набагато менший.
Давай. Так, почекай, я раніше почала.
Слухай, а нормально, що я його тримаю вот так, а ти вот так?
Хорошо. Так тоже буду зараз Раз.
Ні, просто щоб ви понімали, я його тримаю вот так от, а Катя його тримає вот так.
Давай, раз, на счет три.
Чекай, як тримаємо?
Так.
Хорошо. Раз, два, три.
Два, три. Фу.
<laughs> Тут Катін вже. Бо кусочок якраз таки все чесно.
Ну так в мене все одно тепер більший.
Де?
Предлагаю ще один раз.
Тебе зовсім не більше.
Ладно. Буду трохи согласна, мій слайм такий собі. Но він ідеальний для мене. Я люблю такі слайми. Тут ще в мене шарики є.
І ще, кстати, Катя не вміє робити отак. Хто так вміє, пишіть в коментарях.
Що ти?
Ладно, так, це відео вже йде 6 хвилин, так що, навірно, що зараз будемо закінчувати, бо вам буде вже не цікаво дивитись таке довге відео, там, де про одно і те же, що ми слайми. Скажімо так.
Обожаю слайм.
Я вважаю, що мій слайм нормальний.
Но мій лучше. І соглашись.
Та що ти брешеш?
Соглашись. Ой. <laughs> Не можу це сказати. Согласись з тим, що мій слайм лучше.
Ні, я з цим не буду ніколи.
Слухай, Слухайте, слухайте. Так, почекай, почекай, я зараз треба надути. Ти поки що можеш сказати, а я його надую поки що.
Я вважаю, що мій слайм круче, він дуже м'який.
А ну, так, все, тихо. Ну, по хрустінні в мене точно бал, по кліканні.
Ну, як ви дивилися, як ви дивилися її відео, то вона це робила з отакої жидкості.
В мене теж бал, і по пузирях в мене теж бал. Та-да, відео вже бачили.
І це, думаю,
Ця штука, в принципі, хороша, можете купити і потім додати один секретний інгредієнт.
А в кінці відео ми вам його розкажемо.
Ні,
Ти що?
я не розкажу.
Не знаю.
Потрошки додавати одного інгредієнта.
Зараз покажу.
Ні-ні-ні, потом, потом, потом.
Ви можете цим інгредієнтом користуватися, тому що він робить слайм просто.
Давайте покажу В наступному відео я покажу. А ні, я покажу, якщо під цим відео назбирається
15 лайків.
15 лайків. Да, <laughs> якщо в цьому відео піде 15 лайків, то я покажу цей секретний інгредієнт. Мені кажеться, що дуже багато з вас там вже догадався, що це за штука така. Ну, що, скажу в наступному відео, якщо хтось все-таки ще не догадався. І будете теж пользуватися. Кстати, 14 гривень ця штука на Ценнику пише. Вот.
Купила ви щодня.
Да, кстати, купила в щодня. Штука, в принципі, дешева, но класна. Ну, как бы так, просто в прошлых моїх шортс відео ви бачили, яким він був твердим лізуном. А зараз я до нього дещо додавала, і він став отаким. Ні, я додавала тільки от того от інгредієнта, якого я скажу в наступному відео, якщо тут буде 15 лайків, от, то скажу, і будете тут собі теж знати, можете купляти цю штуку, вона 14 гривень, ну, це нормальна ціна для нього, тому що як для лізуна, то підходить.
І, до речі, я хотіла сказати, в мене теж є свій канал, він називається Катя. Якщо ви
Я оставлю ссылку на нього, ну, точніше, нік, скажімо так, ім'я канала, <laughs> ім'я канала, назву канала для вас в коментарях і теж туди підписуйтесь.
Да. Да.
І ще я оставлю, коротше, я оставлю ще два ніка. То є один мого брата, а один моєї от сестри Каті і один мого друга. Я туди оставлю три Скажімо так, назви канала. І якщо хочете, подивіться їх контент і підпишіться. Мій брат знімає більше про ігри, про Roblox. А Катя знімає більше там всякі тренди, от слайм, ну от таке от.
І я дуже часто знімаю якісь обзори. Ну, мені подобається.
Ні, не дуже часто, не дуже.
Більше всього тренди.
Да, більше всього тренди.
І от і там, до речі, да.
Під якусь музику танцює і пальці загинає, ну знаєте, оце от.
Да.
Вот. А мого друга, він тільки сьогодні создав канал, так що в нього тільки там одне відео поки що. Я просто останній раз, коли дивилась, там було одне відео про гусеницю. Кстати, він його замітив в нас в селі, тому що це друг з села. Вот. Того я. Ой, боже, відео вже 10 хвилин. Кать, що ти робиш?
Не знаю, чекаю, поки розтечеться.
10 хвилин де. Да, кстати, ми з Катєю так часто робимо, тако от на коліно ложимо цей слайм.
Да. О, давай зараз перевіримо, в кого він швидше.
Ну давай. В кого бистріше, той і програв.
Давайте на коліні.
Ні, в кого бистріше, той програв.
Ні.
Давай на руці.
Ні, то не програв.
Блін, мені просто програв.
Ні, чого зразу програв?
Ладно, тоді виграв, окей.
Давай.
І раз, два, три.
Два, три.
В тебе більше кусок, в тебе воно більше місця займає.
Ну і що?
Ну ви бачите? В Каті оцей кусок зразу звисає, тому що в мене от така клякса, а в неї вже звисає.
Да, то що це мій весь. І, до речі, тут дуже зручна упаковочка. Типу, якщо ви тут два слайми ви можете так хранити. Тут така штучка.
А кришка одна зліплена.
Да. І от зараз я покажу. От уявимо, то, що це два різних слайма. Вибачте. Що це два різних слайма.
Що ти вибачаєшся?
І давайте один мій такий любимий засунемо в цю баночку, отак закриємо. А другий засунемо в цю баночку. Я вам скажу, вони дві зручних баночки.
Да, тільки кришка одна, оце мінус.
І отак.
Хоча не загубити, скажімо так.
Все. І ще в мене є, можна сказати, це прикраса. Як для слайма.
Свинка.
Так, це вона дуже приятна.
Ай.
Ну, вона дуже зручна і приятна.
Так посунься. Мені місця немає в стульчику.
І що ще вам сказати? І, до речі, в мене є така штучка. Це.
Ні, це вже на своєму каналі покажеш, так що все, давайте пока.
Ладно.
На 15 лайків скажу в наступному відео цей обзор і обов'язково зайдіть в опис, подивіться опис і підпишіться на тих трьох людей. На Катю, на мого брата Колю і на мого друга Артема. Вот.
І наостаток зараз буде кайф, того, що я буду знов хрустіти слаймом.
І, до речі, якщо що, то щоб ви знали, я підписана Катя, брат наш підписаний Коля, а Артем підписаний Артем Тіпа.
Та Катя, то ж я сказала, що оставлю. Кать, я оставлю. Зачем ти зараз говориш? Вот. Так, зараз буде.
Думаю, вже кінець відео. Всім пока!
Пока тоді.